Смертельна автотроща. В Івано-Франківську на вулиці Євгена Коновальця трапилась автопригода з летальними наслідками. 23-річна місцева мешканка, керуючи автомобілем AUDI-A4, рухаючись у напрямку центральної частини міста, не обрала безпечної швидкості руху та не врахувала дорожню ситуацію. Відтак на повороті не впоралась з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху та допустила зіткнення із легковиком «Шкода Октавія». Ним керував 29-річний мешканець Закарпатської області.
Слідова інформація, яка зафіксована на місці події, свідчить про це, а так само зафіксовано на камерах відеонагляду те, що даний автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху.
Водій автівки «Шкода» та його пасажир загинули. Ще одна пасажирка даного транспортного засобу отримала травми. Постраждали й водійка «Ауді» та її троє пасажирів.
Одна особа отримала тяжкі тілесні, двоє середньої тяжкості тілесні ушкодження. Ще двоє осіб після огляду медиків було встановлено, що їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожує, у них легкі тілесні ушкодження, і вони були відпущені додому для подальшого амбулаторного лікування. Другий водій у важкому стані, у зв'язку з чим його не було можливості освідчити на стан сп'яніння, і відібрано кров для токсикологічного дослідження на вміст алкоголю. В даний час представниками слідчого управління, слідчої групи, яка проводить досудове розслідування, проводиться опитування, з'ясування свідків можливих даної дорожньо-транспортної пригоди, знаття інформації із відеокамер, які були в районі місця дорожньо-транспортної пригоди, а так само призначено ряд необхідних судових і судово-медичних та транспортно-трасологічних і автотехнічних експертиз.
За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».